Добрий день, малята, любі мої хлопчики і дівчатка. Діти, скажіть, а яка пора року зараз? Правильно, осінь. Осінь чарівниця залишила вам ось цей кошик. А що в ньому? Так, фрукти. А назвіть, будь ласка, фрукти. Це яблука, груші, сливи. Діти, давайте розглянемо яблука. Які яблука за формою? Правильно, вони круглі. А які яблука за кольором? Зліва червоне, а справа жовте, а ще яблука бувають і зелені. Сьогодні ми будемо малювати яблука у вазі. Для роботи нам знадобиться форма вази, фарби червоного, жовтого, коричневого кольору, дві половинки яблука, склянка з водою, пензлик, серветка. Сьогодні ми будемо малювати яблука штампуванням. Половинка яблука – це наш штамп. Занурюю пензлик у червону фарбу і наношу фарбу на половину яблучка. Гарно, гарно змащую. Прикладаю яблуко до вази. Гарно притискаю. Знову намащую яблучко червоною фарбою. Прикладаю до вази в іншому місці. Ось так. А тепер пензликом домальовую яблучка. Після червоної фарби промиваю гарно пензлик. І буду малювати жовті яблука.
Промиваю пензлик. А тепер коричневою фарбою домалюю хвостики яблучкам. Ось такий малюнок вийшов у мене. Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення!